Шестеро загиблих. Такими є наслідки ворожої атаки на Київ у ніч на двадцять п'яте листопада. Підрозділи Де Ес Ен Ес продовжують працювати на місцях влучань і падінь уламків. У Печерському районі зафіксували влучання у двадцятидвоповерховий житловий будинок. Руйнування на рівні четвертого-восьмого поверхів. Пожежу ліквідували, проводиться розбір конструкцій. Рятувальники врятували одну маломобільну людину. У Дніпровському районі унаслідок влучання у восьмиповерховий будинок дві людини загинули, п'ятеро постраждали, сімнадцять осіб врятовано, серед них троє дітей. Пожежі на рівні п'ятого-восьмого поверхів ліквідували. Тривають роботи з розбору конструкцій і пошуку ймовірних потерпілих. На локації у Святошинському районі попередньо, на жаль, четверо загиблих, щонайменше троє поранені. Росіяни цілеспрямовано цілили по цивільній інфраструктурі і житлу. Цинічний терор, каже очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. На Київщині у результаті російської атаки постраждала дитина. Вночі ворог вчергове наносив удари по Броварському, Білоцерківському і Вишгородському районах. Також у місті Біла Церква унаслідок ворожої атаки пошкоджень зазнав чотирьохповерховий житловий будинок. Рятувальники провели евакуацію сорока шести людей з будинку і його підвального приміщення, яке мешканці використовували як укриття. Ще чотири будинки зруйновано повністю. На жаль, постраждала чотирнадцятирічна дитина. Наразі для обігріву людей розгорнуто намети надзвичайників і Товариства Червоного Хреста. Населення отримує усю необхідну допомогу. Також на місці працюють психологи. Триває розбір конструкцій поруч розташованих житлових будинків. На Одещині унаслідок ворожих атак постраждало шестеро людей, серед них двоє дітей. Напередодні ввечері та цієї ночі російські війська знову атакували Одеську область. Через влучання виникли пожежі на об'єктах енергетичної та портової інфраструктури. Під час ліквідації наслідків рятувальні роботи ускладнювалися повторними сигналами повітряної тривоги. Іншу інформацію ще будуть оновлювати. Тим часом у Сумах ворог свідомо атакував рятувальників. Знищено пожежний автомобіль. У понеділок, двадцять четвертого листопада, Росія завдала чергового удару по обласному центру. Рятувальники миттєво прибули на місце влучання і розпочали гасіння пожежі. І саме у момент, коли підрозділи Де Ес Ен Ес працювали, ворог здійснив повторну атаку Бе Пе Ел А. Це не випадковість, це свідомий удар по тих, хто допомагає людям. Верх цинізму і зневаги до будь-яких правил війни і людяності, підкреслюють вогнеборці. Удар було нанесено прицільно по пожежному автомобілю, техніці, яку неможливо не впізнати. Пряме попадання знищило машину. На щастя, увесь особовий склад встиг перейти до укриття і не постраждав. Але цей черговий злочин ворога ще раз показує – вони воюють з тими, хто рятує людей.
Делегації України та США під час переговорів у Женеві досягли спільного розуміння щодо ключових умов мирної угоди. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки та оборони Рустем Умєров. Тепер Україна розраховує на підтримку європейських партнерів у подальших кроках. Рустем Умєров зазначає, очікують на організацію візиту президента України до США у найближчу можливу дату у листопаді, аби завершити фінальні етапи і досягти домовленості з президентом Трампом. Бачите, тут дуже і дуже важливий нюанс, що зараз Україна працює над тим, аби домовитися саме зі Сполученими Штатами Америки, отримати підтримку і від США, і від європейських партнерів, які теж напрацьовували певні пункти. Білий дім тим часом отримав багато негативної реакції від Конгресу через пропозиції миру, які представили Києву. Джей Ді Венс поскаржився, що республіканців, за його враженням, більше турбує Україна, ніж внутрішні проблеми США. Про це повідомляє український журналіст Остап Яриш. Знаєте, що найбільше дратує республіканців у Вашингтоні? Політичний клас страшенно обурений тим, що адміністрація Трампа може нарешті закінчити чотирирічний конфлікт у Східній Європі. І я навіть не про суть їхніх поглядів. Багато з того, що ці люди казали про війну в Україні, виявилося хибним, але нехай той запал, з яким вони чіпляються за цю одну тему, коли їхня власна країна має серйозні проблеми, це просто безглуздя. Мені це огидно, проявіть хоча б трохи запалу до своєї країни, написав Венс у соцмережах. Окремо він виділив колишнього лідера республіканців у Сенаті Мітча МакКоннелла. Той радив президентові знайти нових радників, якщо у Білому домі більше переживають за те, щоб задобрити Путіна, ніж укласти реальний мир. Венс назвав це безглуздою атакою на команду президента. Цікаво, чи поділяють погляди МакКоннелла три кандидати на його заміну у Кентукі. МакКоннелл, який у дві тисячі двадцять сьомому році вийде на пенсію, не залишив це без відповіді. Він згадав попередній коментар Венса про те, що критики угоди не розуміють реалій на місці. Мені кажуть, що критикувати угоду, яка спершу майже повністю збігалася з тим, чого хоче Росія, це нібито не розуміти реалій на місці. Що ж, давайте про них поговоримо, написав сенатор. Цієї осені українців опитали про те, як вони бачать закінчення війни. сімдесят п'ять відсотків не приймає плани, що обмежують зе ес у або передбачають здачу територій, які контролює Україна. Американцям теж важливо, якою буде ціна миру. Думка про те, що Україна має віддати свої території, маргінальна навіть серед виборців Трампа – шістнадцять відсотків. Набагато популярніші санкції проти Росії, підтримка України. Висновок простий. Найбільш базові реалії полягають у тому, що ціна миру має значення. Угода, що винагороджує агресію, Не, не варта паперу, на якій написано: Америка не є нейтральною стороною і не повинна прикидатися нею, написав сенатор у відповідь Джей Ді Венсу. Свої слова Міч МакКоннелл прикріпив соціологію від The Vandenberg Coalition. У Вашингтоні вона теж не залишилася непоміченою.
Тут цікаві кілька моментів. Те, що Венс вирішив публічно і досить емоційно відреагувати на критику Конгресу. Вочевидь, було багато повідомлень і дзвінків, і те, що все частіше бачимо, як частина республіканців готова відкрито конфліктувати з адміністрацією.